І так, проводжу розпаковку чек дзеркальних наліпок. Отак вони були запаковані. Ось. Ага, аби не побились. Картон, папірчики. Отак. І отак вони виглядають. А та де його відкрити? Отак от. Витрусили. І ще ви. Ага, приклеїлось. О, так от воно виглядають. Такі ото дзеркальні пластиночки. Ось і я тут мене видно. Уі! Hello. Так от, такі от штучки. Ні-ні-ні, того не треба. Пізже то зробимо, да. Ось так. Як на мене, круто. Стильненько, гарненько. Отак. Кінець розпаковки. Хі-хі.
Зранку Лев кинув додаток.
І ось що мені сьогодні прийшло. Дзеркало соти. Зібрала, склала, почепила. Результатом задоволена.